Всім привіт, друзі! Презентую вам лот спортивні кофти та штани, представлені в різних забарвлень. В лоті кофти 3 одиниці, представлені в двох моделях та забарвлень з різними принтами. Друга моделька з капюшоном. По боках кишені. Матеріал бавовна та поліестер. Такої моделі 2 одиниці. З розміром L, XL та 2XL по одній одиниці. Штани в лоті 7 одиниць. З розміром XS 2 одиниці. З розміром S, M, XL по одній одиниці. Та з розміром 2XL 2 одиниці. Кофти та штани з начосом. Вони всі дуже стильні. Всього в лоті 10 одиниць. Вартість лоту 4470 гривень. Собівартість одиниці 447 гривень. Для перегляду більш оптових лотів товарів для дому, одягу та взуття напишіть нашим менеджерам. Плюс у Viber. Дякую, заробляємо разом. Всім гарного дня!